Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Напланувала дуже багато на сьогодні, але не знаю, що встигну зробити. Починаю із викопки буряка і моркви. Сьогодні займаємося цим, тому що передають, по-перше, дощ. Звичайно, не знати, який він буде, але ну, щоб морква дуже в такому вже стані дуже відчуває вологу і тріскається, тому хочу прибрати. Ну і буряк уже. По-перше, для того, щоб збирати, треба, щоб вийшов строк созрівання. Якщо на пакетику написано там 100-120 днів, то треба і в такий строк викопувати, тому що потім він віддає всі свої смакові якості знову в ґрунт і ніякого смаку немає. Бажано, звичайно, буряк до того, як викопувати, десь за місяць, за 2 неділі посипати попілом, але я цього в цьому році не зробила, так що не знаю. Але буду викопувати і побачимо, що у нас. Буряк гарненький вродив, моркву теж копала, наче непогано. Зараз будемо копати, покажу, який результат. Візуально можна подивитися, ну, вирахувати, чи вже стигли, чи не стигли. Так само і морква, і буряк по листю. Якщо листя нижнє сохне, ви бачите, вже дуже посохло нижнє листя, то вже буряк готовий. Те ж саме з морквою, вже теж багато листя посохло. Бачите, сохне листя, тому вже можна викопувати. А тим часом включила полив. Це, звичайно, не те, що хотілося би, але хоч трошки. Кожного дня переставляю по чуть-чуть, бо набагато не вистачає води. Буряк, я думаю, ми обійдемось без лопати. Виривається. Це не пам'ятаю, як називається, типу циліндра. Бурячок такий є і більший, і менший, різний. І ось, друзі, коли починають наростати нові корінчики, то це вже теж перший признак, що треба вибирати. Коли вже дуже багато корінчиків, це вже ви передержали. Ось так. Ну і так далі. Коли проривала буряк навесні чи влітку, то залишала густенько, тому що не люблю здорові. А так, якраз, бачите, такий на один раз, то що треба.
Де буде треба більший, піде більший, де піде менший, але якраз нормальні. Ну, вже які сильно здорові, я вже навіть зараз, там круглий в мене є, дуже здоровий, то я птиці терла, а такий, ну ось дивіться, це вже, звичайно, дуже здоровий. Ну, на вінігрет ще може і то, на велику сім'ю, на маленьку сім'ю це вже великий. От, тут вибрала. Десь приблизно одинаково, що круглого, що довгенького. Йдемо на той, що я казала, що червоне листя в нього. Вчора, до речі, все пополивала ввечері. Поливаю, коли є час. Ну, не все, але основне пополивала. От, друзі, цей бурячок. Я за ним не дивилася, не знаю чому. Щось я йому дала самостійність. Зараз побачимо, що тут виросло. Тут треба підкопувати. Ну, такий, не знаю, якщо весь такий, то це байдуже. Крупніший і не треба. Є маленький. Єдине, що робила, це проривала. Теж залишала густенько, щоб не був мілкуватий, звичайно, не знаю. Ну, вже що маємо, то маємо. Більше тримати не буду, тому що мені тут треба теж покропити від берізки і наводити лад. Ось дивіться, який здоровань виріс. Ті маленькі, а цей виріс здоровий. Так що може рости і здоровий. Листя теж червоне чи бордове. От, вибрала, вирвала чорнобривці тут, тому що буду кропити. Все рівно їх прибирати треба. Дві невеличкі кучки. Ну, що маємо, то маємо. І переходимо до моркви. Її тут не дуже багато, але є така, що дуже-дуже глибоко, не знаю. Вручну це точно не вирвеш. Так що будемо копати. Ось бачите, це вже багато корінців, це вже передержано. Треба було раніше копати. Ну і продовжую далі копати.
Викопала, там більша куча. І скажу вам, що на даному етапі я задоволена. Сіяла я, друзі, моркву минуло чи позаминулорічно. Минулому році купляла дорогі насіння, сортові там, щоб гібриди. І урожай був, ну, дуже багато було потріскано, і дуже багато було такої покрученої. Цього разу, дивіться, в основному морква рівненька. Але, бачите, я садила там королева осені, ще щось було, я вже не пам'ятаю. Видно, що мішане, є длінні такі, є коротенькі, ну, все підряд. Але скажу, для нашого ґрунту треба коротку моркву сіяти, тому що оця дуже багато, тут не так багато, ось дивіться, кінчик зломаний, а є такі, що прям побагато зломаного. Земля тверда і не можна докопатися до глибини, тому краще сіяти короткі сорти. А так не знаю на рахунок морквяної мухи, що там робиться, бо, ну, коли викопувала, іноді попадається. Ну, поки що не так багато. Ну, ось трошки підгнивша є, ну, різна. Переберу, зараз буду чистити, тут прямо на городі буду чистити. Гичка піде птиці, а то перевезу в двір трошки просушувати. Чистю, друзі, від гички, отак прямо точку росту треба зрізати. Якщо вам не треба на висадки, то, ну, на насіння не використовує, то обрізаємо точку росту, вона буде краще зберігатися. Так само і моркву. Ось так, бачите. Можна моркву і далі. Нічого їй не буде. Потім я буду показувати, як я зберігаю, то там взагалі треба обрізати все. Оце, бачите, фіолетова. Не знаю, чи вона кормова, чи вона їстівна. Якщо не буде тверда, ну так наче ріжеться, то байдуже. Ну і так далі продовжую чистити. Ось такий врожай у нас.
Я задоволена, нам вистачить. Зараз відразу перебираю, сортую, що відходи, що на зберігання. На жаль, у нас на даний момент морозильна камера велика зіпсована. Не знаю, коли ми її відремонтуємо. Але яка така припсована трохи, то складу поки в пакети, а потім, якщо відремонтуємо, то потру і поставлю заморожувати. Ну, а то так будемо зберігати. Хтось може скаже, що це зарані я викопала, але знову ж таки, дивіться на упаковку, скільки росте ця чи інша рослина, скільки їй треба до повного визрівання. По-друге, друзі, раніше ніхто не садив у березні і на початку квітня городи. Садили в середині, в кінці квітня, а то й в травні. Так що все здвигнулося, і клімат міняється, і насіння вирощуються нові сорти, тому треба дивитися, читати, скільки воно дозріває, і викопувати. Тому що раніше держали довго в землі, щоб набралося сили, щоб зберігалось хорошо. Зараз взагалі все наоборот виходить. Чим довше в землі, воно все віддає в землю опять свої поживні речовини, свої смакові якості. І потім ми здивуємося, чому морква не смачна, чому буряк не смачний, тому треба все вчасно вибирати. Так що такі, друзі, справи. Я буду далі працювати, а ви слідкуйте. От, декілька годин просушувала, тепер перебрала. Буряк то відібрала птиці, і там є багато, видно, чи дротянка, чи я навіть не знаю, що подовбало. Ось, бачите, такі дирочки. Щось піде птиці, а щось я буду закривати буряк на зиму, на борщ. То повідбираю, звичайно, міленький той піде птиці, а тут переберу, що можна, то перероблю. А тут зараз займуся морквою. Оце, друзі, вся морква, яка має йти на переробку, тому що вся поїдена цієї черв'яка оцього, ну, із морковної мухи дуже багато. Як не гнила, ось така попадається, не знаю, це навіть, ну, мабуть, теж суха гниль чи що, я не знаю, ну, трохи є попадається, а в основному поїдена. Оце тільки лише скільки вибрала більш-менш нормальної. Зараз її мию.
І покажу, що буду далі робити. А це теж птиці. Ну і буряка виберу з отого такого невеличкого. Це наша Найда сидить, охороняє, да? Найдочка, ти охороняєш? Нюша, і ти, да? Іди сюди. Іди. Ай, моя ти хороша. Всі коло мене. І Мурчик, ще й десь тішки немає. До речі, виздоровів, слава Богу. Всі зі мною. Так, значить, цей бурячок теж трохи помию, висушу і теж, ну, вимиваю, висушую і складаю в поліетиленові пакети і так зберігаю. Перемила, лишаю, хай сушиться, не знаю, псується погода. Хай трошки так обвітриться, якщо не буде дождя, то потім ще розсиплю на землю, щоб просохло. А цей заношу до погріба. Цю моркву, що на переробку, вона вже трохи просохла. Збираю в один великий пакет і занесу поки між погріб. В один не влізло, тому розділила на два, зав'язала і виношу в погріб. І буду в першу чергу розходувати моркву. Ну і ці, але складаю, друзі, в маленькі пакетики моркву міленьку до міленької, крупну до крупної. Щоб коли мені буде треба крупно, я буду бачити, що крупна. Потрошки, тому що у мене морква не дуже гарної якості, і якщо почне псуватися, то від неї попсується вся. А якщо у вас гарна морква, така, що немає не побитої, не поїденої, то вона буде зберігатися добре. Можна в великі пакети і залишати так в прохолодному місці. Ну, а на цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Кому сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь, пишіть коментарі, як ви зберігаєте свої моркву, буряки і картоплю. Так що до нових зустрічей. Пока.